Please let me introduce the next speakers, starting with our Ukrainian guests. Miz Tetiana Yehorova-Lutsenko, President of the Ukrainian Association of District and Regional Councils and Chair of Kharkiv Regional Council, Ukraine, who will be taking part remotely.
Пані та панове, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на критично важливу тему, а саме роль регіонів України у міжнародній співпраці для відновлення та відбудови нашої держави. Ми дякуємо нашим партнерам за допомогу і співпрацю з Радою Європи, яка вже є дуже давно і має дуже важливий і надзвичайний шлях в Україні. Проте Україна стикнулася з безпрецедентним викликом через руйнівну військову агресію Російської Федерації на нашій території. А тому відновлення та відбудова країни потребує масштабних зусиль від міжнародного до регіонального рівнів. Це наша спільна можливість не тільки відбудувати країну, а відновити її якнайкраще. Попри всі виклики, органи державної влади та місцевого самоврядування продовжують функціонувати на високому рівні в нашій країні, забезпечуючи мешканців країни усім необхідним, також завдячуючи цим всім і вам. Ми всі згуртувалися задля єдиної мети – перемоги. Україна вже десять років проводить політику децентралізації, і це є нашим досягненням, оскільки проведення процесу децентралізації сприяє розвитку, розвитку багаторівневого врядування та розширенню можливостей регіонального, субрегіонального та муніципального рівнів. Під час повномасштабного вторгнення ми побачили, наскільки дієвим є механізм децентралізації, коли громади, керівники та люди на місцях вирішували важливі питання самостійно, оскільки органи місцевого самоврядування отримали повноваження та ресурси відповідно до реформи децентралізації. Кожний голова громади, сільської ради, обласної ради, районної на своїх місцях робив все для того, щоб допомагати Збройним силам України і зупинити ворожу навалу. Нові можливості, але й величезна відповідальність. Реформа навчила мислити глобально та об'єднала усіх нас. Україна отримала унікальний досвід. Але сьогодні ми говоримо про те, як ми маємо рухатися далі. Важливість регіонального підходу у відбудові нашої країни зумовлена унікальними потребами та можливостями регіонів, продовження реформи децентралізації, а також детального розуміння специфіки потреб кожного регіону нашої країни. Тому що кожен регіон сьогодні нашої країни перебуває в різних умовах. Мова йде про регіони, які є прифронтовими, які є більш тиловими, але навантаження на кожен з регіон абсолютно різне і достатньо велике. На сьогоднішній день Україна продовжує та розширює взаємовигідну співпрацю. Не оминають цього питання і регіони, які знаходять міста-побратими, регіони-побратими, встановлюють зв'язки на регіональному та субрегіональному рівнях, продовжують цільові програми, допомоги від міжнародних організацій, продовжують інвестиційні проекти з іноземними партнерами, а також проводять обмін досвідом. Вважаю, що це все нас наближає не тільки до повної євроінтеграції, а наближає якнайшвидшу та ефективну відбудову нашої країни. Тобто мова йде про те, що сьогодні всі регіони і е, субрегіональний рівень е, співпрацюють з міжнародними партнерами і готові разом реалізовувати проекти, в тому числі, які стосуються і відновлення наших міст і регіонів.
Звісно, основними важливими аспектами щодо відновлення це є відновлення критичної інфраструктури та соціально-економічного відновлення, тому що сьогодні на серпень місяць вже понад двісті дев'яносто тисяч об'єктів зруйновано повністю або частково в нашій країні. Тому на сьогодні ми можемо говорити про спільні програми з відновлення інфраструктури, особливо у зруйнованих або постраждалих від війни регіонів. Дійсно, дуже важливим напрямком це є розвиток освіти та охорони здоров'я. І це партнерство наше, воно також в цьому може нам допомагати. Спільні проекти з реконструкції та розвитку освітніх закладів, підтримка мовної та культурної різноманітності. Мова може йти не тільки про відновлення критичної або некритичної інфраструктури, мова може йти міжрегіональна співпраця, яка буде пов'язана саме з обміном досвіду між вищими навчальними закладами, між нашими студентами, нашими викладачами. І про це вже сьогодні ми можемо говорити, що є певні результати, і вони великі в кожного регіону і міста свої, але кожен регіон і місто працюють вже кожного дня для того, щоб ці результати були якісними і щоб євроінтеграція відбувалася на всіх рівнях. Звісно, дуже важливим і самим основним є посилення міжнародного співробітництва та зв'язків. За це я дякую кожному представнику міста, регіону, який присутній не тільки на сьогоднішній зустрічі, а які самі звертаються до нас листами для того, щоб підтримувати наші регіони і міста, незважаючи від того, це прифронтовий регіон чи тиловий. Ми хочемо подякувати всім регіонам і містам, які мають бажання продовжувати цю співпрацю, незважаючи на те, що Україна перебуває і ще, маємо надію, буде не так довго в цій страшній війні. Як приклад, наша асоціація, яку я сьогодні представляю, і сьогодні присутній перший віце-президент нашої асоціації також на засіданні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, яка також дуже страждає від російської агресії. То сьогодні наша асоціація має дуже важливі також напрацювання, а саме, як президент асоціації я підписала меморандум про взаємопорозуміння між Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи. Для нашої асоціації, для регіонів і районів це дуже важливий крок. Ми розраховуємо на спільну співпрацю надалі, яка в нас вже є. Окрім цього, як президент асоціації, ми в Страсбурзі підписали конвенцію про співпрацю з Асоціацією регіонів Франції. Сьогодні мені приємно бачити наших партнерів Патріка Маліноса і Крістіана Дебьова в панелі, тому що це партнери наших регіонів Харківської області, Вінницької області, які вже мають реальні кейси допомоги щодо оздоровлення дітей, щодо гуманітарної допомоги, щодо питань, які напрацьовуємо по відбудові об'єктів, які зруйновані. Тому, шановні колеги, на завершення я хочу сказати, як президентка асоціації, голова Харківської обласної ради, що для регіонів України дуже важлива взаємодія міжрегіональна в питаннях щодо відновлення і відбудови. І на сьогодні я впевнена, що ми рухаємося правильним курсом, тому що на сьогодні вже дуже багато результатів, коли регіони і міста європейські підтримують українські. Це наша спільна робота, за яку ми вам дякуємо, бажаємо плідної роботи. Дякую за надане слово. Слава Україні! Дякую за те, що дали можливість висловитися.
Thank you very much. Thank you for, thank you for being our guests today.